Леся Українка, тиша морська, в час гарячий полотневий, виглядаю у віконце, ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, се країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста, править хтось малим човенцем, б'ється стежечка золотиста, править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би не згадала в краю вічного проміння.